Перший етап будівництва нової школи в селі розпочали у 2006 році. Знайшли земельну ділянку, виготовили проектно-кошторисну документацію, провели тендер. Все робили швидкими темпами. 7 мільйонів гривень, 3 роки роботи і новий повністю облаштований навчальний корпус був готовий прийняти учнів, яких перевели з аварійної будівлі. Але не всіх.
Проблема залишилася, тому що нам катастрофічно не вистачає приміщень. Якщо брати оцей корпус новозбудований, тут побудовано 8 класних приміщень, а самих класів у нас є 11. Тобто ще 3 класи у пристосованих приміщеннях. Ну, якщо брати інші допоміжні приміщення, це ми взагалі про це не говоримо.
Дирекція школи пішла на певні радикальні кроки. Щоб розмістити 2/3 школярів у новому корпусі, для навчання віддали кабінети фізики, хімії та інформатики, що за санітарними нормами заборонено. Якщо говорити про вчителів, то вони ще в гірших умовах.
Для нормальної нашої роботи нам не вистачає кабінетів, у нас немає робочих місць. Тільки у тих учителів є робочі місця, у яких є кабінети, а у всіх інших, у класоводів, класних керівників, у нас немає навіть де тримати наочнення.
Вчителям доводиться часто використовувати підсобні приміщення для власних речей, а такої кімнати, як вчительська, в цій школі не існує. Неповною школа залишається не тільки без додаткового корпусу, передбаченого у плані, а й без спортзалу та їдальні, будівництво яких навіть не розпочинали.
От є необхідність продовження будівництва. Тому було зроблено документацію на продовження, фактично вона вже пройшла експертизу, все готово.
Учням, які залишилися в старій школі, не пощастило. Їм доводиться ділити сторічну кам'яну будівлю з дошкільнятами.
Якщо сказати про умови, в яких вони навчаються, я думаю, що ви можете самі судити, якщо, наприклад, в залі 220 квадратів, а там одночасно знаходиться 160 учнів.
Початок другого, давно запланованого етапу будівництва розпочнеться тільки при умові виділення 400 тисяч гривень. На сесії обласної ради депутати ухвалили рішення виділити ці кошти. Їх, каже директор школи, вистачить, щоб розпочати роботи. До фінансування повинна долучитись і районна влада. Загальна вартість нового корпусу, спортзалу та їдальні – 19 мільйонів. Як запевняє Василь Ярема, одним пострілом можна вбити двох зайців. В селі з'явиться сучасний повноцінний навчальний заклад і буде можливість запровадити дошкільне навчання, якого зараз в селі немає, а його потребують більше 160 дітей негрівця.